Слово – це найпотужніша зброя журналіста. Воно може формувати суспільну думку, викривати правду, боротися з несправедливістю та впливати на хід історії. Але й ця зброя може стати інструментом маніпуляції, дезінформації або навіть пропаганди. На жаль, у двадцять першому столітті журналісти думають, що мають право чинити свавілля, порушуючи закон. Одним з яскравих прикладів є головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Він та його підлеглі не приховують своєї неприязні до місцевої влади і усіма силами намагаються її дискредитувати. Це можна побачити чи не в кожній статті, де мова йде про міського голову та його заступників. Наразі найбільша атака йде у бік заступниці міського голови Ольги Усанової. Цькування в інтернеті, перешкоджання робочому процесу, образливі висловлювання. Усе це дозволяє собі пан головний редактор, зовсім забувши про журналістську етику. Взяти хоча б особистий прийом громадян Ольги Усанової. Спочатку Булашев спільно з журналістами телекомпанії «Візит» фізично заблокували службове приміщення та заважали проведенню особистого прийому, а потім і зовсім перейшов межу дозволеного і почав образливо висловлюватись про заступницю міського голови при підлеглих та кременчужанах. Повторювати сказані слова паном редактором ми не будемо із зрозумілих причин, але наголосимо, що це є неприйнятним та суперечить основним принципам Кодексу етики українського журналіста. У зв'язку з цим Ольга Усанова звернулась до правоохоронних органів за фактом вчинення головним редактором Кременчуцької газети Олегом Булашевим та журналістами телекомпанії «Візит» злочину, відповідальність за який передбачено статтею триста сорок один Кримінального кодексу України. А саме захоплення будівель чи споруд, що забезпечують діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян з метою незаконного користування ними або перешкоджання нормальній роботі підприємств, установ, організацій. Карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк. Стало відомо, що правоохоронці вже внесли відомості, які повідомила Ольга Усанова, до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрили кримінальне провадження та наразі проводять досудове розслідування. Однак виникає логічне питання: чи може людина, яка діє свавільно та однобоко, називатись журналістом? Адже журналістика має ґрунтуватися на об'єктивності, чесності та служінні суспільству. Натомість ми бачимо, як Олег Булашев подає інформацію лише з вигідного йому боку, відповідно до вказівок свого керівника куршевельського олігарха-втікача Костянтина Жеваго. Такі дії не мають нічого спільного з журналістикою. Це маніпуляція, пропаганда та дискредитація самої професії. Суспільство має право на достовірну інформацію, а не на вигідні комусь інформаційні вкиди. Тому кожен журналіст повинен пам'ятати – слово – це відповідальність, а спотворення реальності під диктовку олігархів не має нічого спільного з честю та гідністю професії, особливо в демократичному світі.
Справедливість вміє чекати. І зовсім скоро вона постукає у двері Кременчуцької газети, як постукала до їхнього хазяїна Жеваго. А ми будемо пильно за цим стежити. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.